Громадських організацій. На початку до нас прийшло звернення громадських організацій. Звернення це вже повернулося аж від президента України, в якому громадські організації звертаються з проханням розібратися, на їхню думку, з незаконними діями посадових осіб Тернопільської міської ради щодо надання земельних ділянок комунальним підприємствам, які в порядку заключають, які переходять у підпорядкування розпорядження комунального підприємства. З часом комунальне підприємство знаходить інвестора і передає дане, дану землю інвестору під будівництво. Проходить час, комунальне підприємство, е, отримавши на своїй ділянці новозбудований об'єкт, об'єкт, як ви розумієте, саме знаходиться і є власністю забудівника, відбувається передача земель. Передача земель. Землі ці передаються, звичайно, не на конкурсних умовах, що саме найбільше стурбувало громадські організації. Передається громадськ-, комунальним підприємствам тільки на основі і рішень, і в результаті комунальне підприємство платить земельний податок, земельний податок один відсоток. Мало які підприємства сплачують ще оренду в сумі там трьох відсотків. Громадські організації вважають, що місто втратило десятки, а по деяких розрахунках сотні мільйонів гривень. І таким чином вони звернулися щодо розглянути, вивчити це питання і з'ясувати, наскільки законні дії міської ради. Скажу відверто, отут, в той час я був виконуючий обов'язки, я створив робочу групу, робочу комісію. Головою комісії назначив Харченка. На протязі буквально двох-трьох днів завдання з адміністрації президента, значить, очолити самому цю комісію. Оскільки питання резонансне, резонансне, громадські організації посилаються на надзвичайно великі площі, посилаються на те, що на протязі там останніх трьох років було передано п'ятдесят дев'ять гектарів землі.
Більше як сімдесят ділянок. В той же час посилаються на те, що вісімдесят п'ять гектарів земель паркової зони якоби щезло з карти міста Тернополя, теж якимось чином, скажімо, забудовані і передані приватним інвесторам, приватним особам. І, мабуть, це все виникло, мабуть, ну, в адміністрації президента бажання глибше і серйозніше вивчити це питання і доповісти їм. Комісія почала працювати в лютому місяці. Ми, маючи тільки звернення громадських організацій, безумовно, матеріалів, щоб зробити аналіз, було неможливо. Хоча комісію ми створили досить таку обширну, велику, і земельників залучили, архітектуру, залучили, самі зголосилися слідчі управління слідчого у, у, Міністерства внутрішніх справ, справ Тернопільської області. Обласна прокуратура виявила бажання бути учасником громадської організації. Ну, досить об'ємна, велика комісія. Важко було навіть в якійсь мірі, скажімо, в такому великому колективі, ну, досить об'єктивно вислухати всіх. Звернулися до міської ради з проханням, щоб вони надали нам, щоб вони нам надали інформацію, надали відповідні документи для аналізу. Міська рада, тримаючи букву закону, один місяць тримається звернення, дає відповідь, посилаючись на те, що неправильно там не чітко сформульовані запитання, і говорить про те, що органи центральної влади, саме в лиці обласної адміністрації, не мають права втручатися в діяльність органів місцевого самоврядування. Формулюємо інше звернення, посилаємося вже більш конкретно, робимо запити так, як вони б хотіли. Проходить місяць, та сама формулювання, що втручаємося це. Третій раз, через три, пройшло це все три місяці. Третій раз звернулися, знову місяць, чекаємо, та ж сама формулювання. В результаті таке е, велике звернення, об'ємне звернення, ну, виявилося, ну, неможливо його розглянути і дати належним чином оцінку тим діям, на які посилається громадська організація. В кінці кінців прийняли рішення в червні місяці, зібралися знову вся ця комісія, прийняли рішення передати справу в органи внутрішніх справ. Що було і зроблено? Що було і зроблено? На сьогоднішній день поки відповіді немає. Можу сказати тільки по одному реакція є, це по будівництву Об'єкта, який знаходиться на Богдана Хмельницького, це площа залізнодорожнього вокзалу, ви вже, мабуть, багато всі чули, знаєте. Якраз там відкрили кримінальну справу, але, на жаль, на сьогоднішній день воно будується і продовжується. Це був один із об'єктів з тих, які там звучали в цьому зверненні. Це десь коротенько так, щодо стосується земельних стосунків, земельних відносин. Безумовно, що було ціла низка і інших, інших звернень щодо земельних там проблем. Вони розглядалися, всім надається відповідь.